Мова українська, звідки прилетіла, як тут зросла, розцвіла і зарясніла, чи пила ти воду з Дніпра, чи купалася у його ласкавих водах, чи злітала з його мільнокрилим птаством. Мово, течеш вільно і вічно, як ріка. Тече вода в синє море та не витікає, а на ній човни золоті з гуків, слів, мови, із сиво-сивої давнини причалюють човни золотії. Безжальний час не владний над мовою людською. Час жбурляє іржу своєї старості на слова і на тіло мови. Та вона молодіє у своїх глибинах. Червона гаряча мов любов, і навіть умерши, вперто воскресає, то в священних гімнах, то в книгах поетів, то в записах на камені, на листку папірусу, на піску, на глині, у вдячній пам'яті поколінь.